Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити про зиму, про те, чи варто зараз їхати до Польщі, якщо ви знаходитесь в Україні, і взагалі, які перспективи є в Польщі для українців на от наступні там три-чотири місяці. Тож дивіться це відео до кінця, це буде дуже цікаво і важливо тим, хто е, після початку війни вперше попав в Польщу, бо фактично ви там ще нормально не зимували, і є певні тенденції, про які я хочу, щоб ви знали. Отже, щороку, е, десь приблизно від е, кінця грудня і до початку березня в Польщі наступає так званий низький сезон. Це період, коли великі, малі, середні підприємства починають скорочувати свої потужності і, відповідно, починають звільняти досить велику кількість працівників. Звісно, що в першу чергу звільняють українців, тому як в поляків все ж таки, так, вони знаходяться в своїй країні, і в поляків перед українцями є, ну, скажімо так, якась перевага. І е, тому зараз також багато хто з вас не розуміє, чому на великих підприємствах е, вже почалися масові скорочення. Ну, на це є дві основних причини. Перша, як я вже сказав, це те, що польські підприємства скорочують своє виробництво, і воно починає там пожвавлюватись, оця вся бізнес-активність десь аж від початку березня, тобто з настанням весни. І є також ще друга причина. Друга причина – це е, дуже і дуже великий, е, високий рівень інфляції, дуже дорогі м, енергоносії. І, ну, польсь-, деякі великі польські підприємства зараз собі прораховують, що їм вигідніше просто-напросто взимку не працювати, ну, залишити там якісь десять, двадцять, тридцять відсотків своїх потужностей, а знову відновлюватись вже з настанням тепла, тоді, коли можна нормально працювати і коли е, все ж таки є більший попит на товари. Тому як зараз Польща готується до дуже тяжкої зими. І, звісно, що ще тяжкішою зима буде в Україні, тим паче в тих регіонах, де постійно йдуть активні бойові дії. І щодо того, чи варто зараз виїжджати взагалі в Польщу на зиму, так? Бо зараз багато хто думає про те, щоб виїжджати в Польщу на зиму. Вам треба розраховувати на те, що по приїзду, якщо ви приїдете там січень, лютий, то вам потрібно розуміти, що у вас просто може не бути можливості знайти там роботу, бо її просто-напросто не буде. Були роки там до карантину, карантинні роки, коли я ще займався працевлаштуванням в Польщі. Лютий, наприклад, це був просто такий мертвий місяць, коли Були просто сотні, тисячі бажаючих працювати, а роботи для них не було. І це просто це пов'язано не з тим, що Польща не хоче брати українців, не з тим, що Польща там має досить серйозну кризу. Це було і в кращі часи. Просто, ну, завжди є такий період, це пов'язано там з світовою економікою, і Польща, так, ну, якби вона також впливає і на Польщу. І оцей зимовий період, він є традиційно святковим, він є традиційно таким розгрузочним, коли підприємства готуються, там, фарбують стіни, миють там все своє обладнання, щось там модернізують, і вже з настанням весни знову відкривають великі набори на працівників, і люди знову отримують роботу. Тож, в першу чергу, виїжджати я раджу, ну, звісно, тим, хто знаходиться в зоні бойових дій, де є безпосередня небезпека вашому життю. По-друге, це люди, які живуть в містах, де немає доступу там до води, до електроенергії, до тепла. Бо, ну, просто не мож... краще бути в Польщі без роботи, ніж в Україні сидіти і замерзати. Тому як якщо в випадку, якщо буде, наприклад, мінус двадцять чи мінус двадцять п'ять, то пережити таку ем, температуру в квартирі, де взагалі немає опалення, буде, скажімо так, е, проблематично. От, е, тому, а якщо ви проживаєте в регіонах там центральної, західної України, то я не знаю, чи є зараз сенс на зиму виїжджати в Польщу. Хіба що ви є самозайнятим, ви є фрілансером, ви є, ну, ви маєте якусь роботу або хоча б якийсь запас грошей, який допоможе вам цю зиму там пережити, звісно, що в більш комфортних умовах. От, але, ну, якби це все на ваш розсуд залишається, кожен сам відповідає за своє життя і за свій побут. Ну, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, чи є у вас зараз проблеми з пошуком роботи в Польщі, чи є у вас перспективи якісь того, чи вам говорили про те, що вас можуть звільнити там найближчими місяцями. Мені буде дуже цікаво почитати і взагалі подивитись, яка зараз там обстановка в Польщі. Дякую всім, хто дивився це відео до цього аж моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.